Слава Україні! В цьому відео ми поринемо в магію позиційної гри техаського холдема та розберемо, яка позиція являється самою загадковою. Що ж робить позицію загадковою? Її робить загадковою ширина діапазона розіграша. У більшості гравців ця ширина залежить від позиції. Чим раніше позиція, тим вужчий діапазон. Це пов'язано з тим, що коли у вас рання позиція, то ви не знаєте, як хто зіграє після вас. Тому позиція У Т Г вимагає тайтової гри більш ніж інші позиції. Скоріше всього, у всіх гравців на У Т Г будуть преміум руки, і прочитати їх буде нескладно. На відміну від таких позицій, як великий блайнд, де будуть часто розігруватися спекулятивні руки, які прочитати складніше, ніж ті руки, які були розіграні на У Т Г. І ніколи не вгадаєш, яка рука була розіграна гравцем на великому блайнді. Тому я би сказав, що великий блайнд являється самою загадковою позицією через те, що більшість рук, які були розіграні на ньому, спекулятивні. Частіше всього гравці на Б Б будуть скидуватись на флопі в обмін на ваш контбет. Але траплятися, але трапляються й винятки у виді замаскованих монстрів, таких як маленькі сети, дві пари та інші комбінації, які можуть побити вашу топ-пару. Тепер приведу невеличкий приклад. Ви сидите на У Т Г з туз король. Робите стандартний рейз. І вас зрівнює тільки великий блайнд. На флопі приходить туз вісім п'ять. Оскільки у вас пара тузів, ви ставите. А ваш супротивник робить рейз. І тут в нього може бути що завгодно. Від двох пар, таких як туз вісім, туз п'ять, вісім п'ять. І до сетів, таких як три вісьмірки чи три п'ятірки. Але він також може блефувати, оскільки ви прекрас... оскільки він прекрасно знає, що у вас, то скоріше всього він нас б'є з однією з цих рук.
На сьогодні це все. Якщо хочете побільше дізнатися про покер, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!